Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу суперсмачний меренговий пляцок. Список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі та в кінці відео. 200 грамів білків зіб'ємо з 2 дрібками солі та 1 чайною ложкою лимонного соку до рідкої піни. Потім по частинам додамо 200 грамів цукру та зіб'ємо суміш до стійкого стану. На кінець додамо 25 грамів кукурудзяного крохмалю. Тісто розітремо тонким шаром. Притрусимо 30 грамами пластівців з мигдалю. Та 1 столовою ложкою цукру-пудри. Випікаємо на 140 градусів 35 хвилин. Коли корж спечеться, знімемо папір та знову перевернемо. Для крему зіб'ємо 250 грамів маскарпоне, 50 грамів цукру-пудри та 100 мл вершків 33% жирності. Корж розділимо на дві частини та змастимо кремом. Пляцок виходить надзвичайно смачний та ніжний. Обов'язково спробуйте, щиро рекомендую.
От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!